Хубе. Ну, раз, два, прошу.
Те, що сьогодні відбулося в Верховній Раді, правий сектор розцінює як узурпація влади, антиконституційний заколот. Тому що ми знаємо, що за Конституцією єдиним джерелом влади в Україні є народ. І змінювати територіальний устрій і державний лад в Україні можливо лише за результатами референдуму. Оскільки Порошенко через Верховну Раду сьогодні проштовхнув в першому читанні зміни до Конституції, це є фактом узурпації влади, тому що український народ не давав йому таких повноважень і не давав Верховній Раді таких повноважень ухвалювати ці закони. Е, сьогодні сталася провокація. Нам, наскільки нам відомо, кинули або гранату, або якийсь вибуховий пристрій в, в міліцію під час сутичок. Правий сектор до цього не має жодного стосунку. Ми сьогодні виключно займалися тим, що перекрили вулицю в районі Кабінету міністрів і в районі будинку офіцерів. Наші дії були спрямовані на те, щоб забезпечити громадянський порядок, уникнути застосування різних тітушок. Якщо ви знаєте, це такі от підрозділи спортивних хлопців, які працюють зазвичай на міліцію. От, ми свою роботу зробили, ми забезпечили громадянський порядок, однак провокатори все-таки змогли спрацювати, і через це постраждало багато працівників міліції, і в тому числі нам відомо про те, що мирні люди. З, з лав правого сектору не постраждала жодна людина на сьогодні, і жодна людина не затримана, оскільки ми оперативно, коли почалися бійки, вивели своїх людей і вирішили не брати участі у сутичках з міліцією сьогодні.
А скільки людей зараз в лікарні, ви знаєте точно? Чи...
Точну цифру я не можу вам сказати, я можу сказати лише про правий сектор. Жодної людини до лікарні не потрапило. Тобто на час, коли почалися бійки провокації, у нас залишалися тут лише медичні групи наші, які були готові надавати першу допомогу пораненим, власне, чим вони і займалися.
Дуже дякую. Дякую.